Тестуємо китайські мотоцикли на дальні поїздки. Вітаю вас! Ви на YouTube каналі вайпер сто п'ятдесят, у мене нове відео і ми знаходимося у дальняку. Їдемо на китайських мотоциклах, я їду на китайському мотоциклі вайпер двісті, спереду їде мій друг на китайському мотоциклі Дракон двісті, а посередині їде ще один друг, тільки уже на японському мотоциклі, це Yamaha Dragstar чотириста. Тестуємо ми китайські мотоцикли на дальні поїздки вже не один раз, але така подорож у нас в перший раз. Пишіть у коментарях, як далеко ви їздили і на яких мотоциклах ви їздили. Отож, Yamaha Dragstar чотириста вирішила з нами поїхати в дану подорож, хоча йому з нами їхати трохи скучнувато, тому що в нього чотириста кубів, а у нас двісті і то китайських кубів. Але він каже, що йому їхати з нами нормально. З його швидкістю то він нас підчікує по нормальній дорозі, а якщо ми їдемо десь по бурковці, то ми його вже підчікуємо. Що хочу сказати за поїздку на китайських мотоциклах далеко. В принципі, справляються вони доволі непогано, їдемо ми вже не перший раз, тестуємо ці китайські мотоцикли, нам подобається. Але на таку поїздку треба мати трохи мощнішу техніку, як у мого другана Yamaha Dragstar чотириста хоча б. На ньому трохи цікавіше буде їхати, ніж на цих китайських двохсотках. Але нам і цікаво, наскільки справляться китайські мотоцикли в таких дальніх поїздках. Отож, не забуваємо коментувати дане відео, ставити лайки, ставити дизлайки та підписуватися обов'язково на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят. Yamaha Dragstar чотириста їде уже ззаді, а вже спереді їде мій друг на китайському мотоциклі Дракон двісті. Отак от ми тестуємо китайські мотоцикли. Компанія у нас просто шикарна, погода також шикарна. Що хочу сказати, на такій дорозі Yamaha Dragstar чотириста вона нас виігрує без проблем. А коли вже їдемо по селах, де є дороги з ямами, бурковка, то вже ми підчікуємо Yamaha Dragstar чотириста. Пишіть свій коментар, як далеко ви їздили на китайських мотоциклах, який у вас мотоцикл і чи взагалі є у вас мотоцикл. А наша подорож і тест китайських мотоциклів продовжується. Дана подорож затягнулася на три дня. За три дня ми проїхали тисячу чотириста кілометрів, для нас це в перший раз. Знімали ми номера, ночували в номерах, вечеряли і на другий день ми їхали далі. Отак і ми тестували три дня китайські мотоцикли. Дані мотоцикли витримали таку поїздку.
Звичайно, що хочу вам сказати, що на китайських мотоциклах немає такого комфорту, як на японських, на них трохи їхати зручніше, ніж на китайських. Але у кого що є, той на тому і їде. Мотоциклі. Ось такі от у нас неймовірні красоти. Не забуваємо писати в коментарях, як далеко ви їздили на мотоциклах. Свою задачею в цій поїздці дані апарати справляються просто чудово. Не забуваємо ставити нам лайки, також дизлайки, обов'язково коментуємо дане відео і підписуємося на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят. Отож, усім пока, до нових відео, а з вами був вайпер сто п'ятдесят.